Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. До вашої уваги тема дня. Сьогодні в нашій студії Вікторія Володимирівна Кулікова, начальник управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури обласної державної адміністрації. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Пані Вікторія, не бачились з вами тривалий час. Коли зустрічались востаннє, то говорили про децентралізацію. Власне, сьогодні буде тема та ж. На зустрічі із керівниками департаментів на щопонеділковій нараді плановій в облдержадміністрації ви цю тему вже підіймали. І хотілося б говорити більше через те, що вся країна в процесі децентралізації. Цікаво, на якому етапі Кіровоградщина. Знаю точно, що три громади ми вже створили, вони вже функціонують там по півроку, хтось трохи менше, хтось трохи більше. Уже в них є е, якісь позитиви і навпаки якісь е, висновки щодо того, де і як треба підкоригувати своє життя. Е, як сьогодні цей процес розвивається?
Процес на Кіровоградщині розвивається досить стабільно. Я скажу, що ми працюємо не на кількість, а працюємо на якість. Все це послідовно, змістовно і виважено. Створюються громади. На сьогоднішній день у нас є три громади, скажімо, пілоти. Це Маловиськівська, Бобринецька, які одночасно практично були створені і затверджені обласною радою, Новоукраїнська громада, яка утворилась навесні дві тисячі шістнадцятого року. І сьогодні вже є три громади, які пройшли всі процедури, отримали висновку. Це громади Соколівська Кіровоградського району, громада Великоандрусівська Світловодського району, от, і громада Помічнянська, яка об'єдналася з одною з селищних рад Новоукраїнського району, Помічнянська Добросільського району. Всі громади чекають своїх перших виборів і, відповідно, я так очікую, що в процесі вони вже повноцінно працювати, сформують виконавчий апарат, і це буде дві тисячі сімнадцятий рік. Що казати про досягнення громад? В принципі, всі громади сформували свої виконавчі органи, все працює стабільно. Безумовно, дещо приєднання території е, змусило переформатуватись управлінський менеджмент цих громад на свої нові плани, на свої нові програми соціально-економічного розвитку. Всі зобов'язання, які держава мала перед громадами, а це бюджет формується за рік до того, як будуть освоюватися кошти, це перед Бобринецькою, Маловиськівською вона виконала. Громади отримали на свої рахунки більше восьми мільйонів для реалізації дев'яти проєктів. Це сфера житлово-комунального господарства, це сфера освіти, культури, це придбання шкільного автобусу, в тому числі в Бобринецькій громаді. Е, також громади мають зовсім нормальні, логічні, амбітні плани на сімнадцятий рік. Це вже сто один мільйон, двадцять три проекти, повна модернізація, оновлення фондів, те, що повинен зробити кожен господар. В тому числі це створення умов для залучення інвесторів, враховуючи земельне законодавство, архітектурне законодавство, це оновлення генеральних планів, розроблення зонінгів для того, щоб будь-який інспектор не мав ні жодних кор-, інвестор ні жодних корупційних ризиків і спокійно вирішував свої питання.
Тобто життя вирує в цих територіях?
Абсолютно спокійно, нормально по законодавству. І ті люди, які агітують проти об'єднання або реформ децентралізації, хочу сказати єдине. Громади лише збільшили свою територію, вони, скажімо, збільшили чисельність громади. І якщо це добрі господарі, вони створять саме добре життя для тих територій, які значно гірше жили до, до об'єднання. Закон про місцеве самоврядування, який був ухвалений Верховною Радою в дев'яносто сьомому році, він не змінився, повноваження і компетенція залишились. Тобто нічого для місцевого самоврядування не змінилось в цьому сенсі. Єдине, що громади сьогодні не лише сподіваються на власний ресурс, а вони його мають достатньо, ні жодна громада в нас сьогодні не є дотаційною. Як і державна підтримка, це прямі субвенції на оновлення інфраструктури, це субвенції на соціально-економічний розвиток, це також можливість участь і пріоритетність є фонду регіонального розвитку. По всім цим фондам наші громади сьогодні приймають участь. Це не виключає можливість залучення якихось міжнародних грантів. До речі, скажімо, от нещодавно була така подія в Маловиську. Громадська організація з залученням Британської ради реалізувала такий проєкт «Комунікаційний майданчик», де люди можуть збиратись, зустрічатись, обговорюватися, які нагальні проблеми своєї Маловисківської громади.
Наскільки я знаю, закордонні інвестори, донори, які пропонують такі гранти, вони навіть більше цікавляться такими новоствореними громадами, тому що завжди підтримують якісь реформи і зміни в державі, так?
Безумовно, тому що, скажімо так, я і завжди привожу, скажімо, для мене особисто це теза Стіва Джобса, що навіщо ж обирати, брати на роботу тямущу людину для того, щоб їй потім вказувати, що робити. Тямуща людина, коли прийде на роботу, повинна казати, що робити нам. Так і саме і я думаю, що для громади і місцеві вибори, і вибори голови – це вже будуть осознані вибори, вже не буде просто добрий дядя. Потрібен бути потужний менеджер, який проаналізує весь стан, земельні ресурси, власність, комунальне майно і, відповідно, вибудує за своєю командою стратегію для того, щоб поступово, ну нічого ж не відбудеться за рік і за два, але поступово, я думаю, що життя і поліпшення мешканці цих громад відчують однозначно. Ми відкинемо і всі страхи, і політика, і все ці страсті, які інколи існують по громадам. Це все, я думаю, що тимчасове явище.
Які настрої загалом, ось ті території, які ви назвали, там, зрозуміло, вже визначилися люди і функціонують. Я знаю, що є люди, які приїжджали з певних територій з проханням «допоможіть нам створитися». Хтось навпаки опирається цим процесом.
Скажімо, повідомлень ми отримали ну, більше десяти, як це вибачає закон, про розпочаток, ну, про початок процесу. Сьогодні п'ять територій, це ж знову дві громади в Маловисковському районі, це Кіровоградський район, це Добровеличківський район. Активно сьогодні входять в фазу проходження всіх законодавчих процедур. Безумовно, що в зв'язку з місцевими виборами дещо змінилися і склади рад, і керівники рад, і вони зовсім по-іншому дивляться на процес. І от сьогодні Як по всій Україні, так і на Кіровоградщині стартує децентралізаційний марафон, то багато і керівників апарату сільських селищних рад, вони взагалі дещо мають приблизне уявлення про ці процеси, хто, в принципі, отримав не ту інформацію, яка потрібна, але цікавляться і сьогодні знову запрошують уже представників більш галузево і фахово їм розповідати по всім напрямкам децентралізації. Однозначно є до цього, ну, скажімо так, потреба, потреба змін, потреба, ну, повністю переформатування життя сьогодні, тому що, ну, те, що ми сьогодні маємо, вже не потрібно обговорювати, воно потрібно змінюватися.
В чому полягає ваша функція?
На сьогоднішній день ми завершили таку масштабну роботу. Ми зробили адміністративно-територіальне планування, як ми бачимо, з прорахунком повністю соціально-економічної стабільності цих потенційних громад. Сьогодні ми зрахували з врахуванням тих громад, які навіть не ввійшли в наш перспективний план, це п'ятдесят дві громади ми бачимо на території області. В принципі, прорахували бюджети, їх повністю можливості в сфері культури, освіти, життєспроможності, вони є дієздатні спроможності.
Життєспроможність, іншими словами.
Те, що будуть казати відстані, обсяги, так, треба визнати, Кіровоградщина аграрний регіон, відповідно, це все зумовлено, значна відстані значні між населеними пунктами, демографічна ситуація і таке, і таке інше. Але ми практично з фахівцями обласної державної адміністрації, структурними підрозділами все це намагалися збалансувати.
Але це пропозиція, так?
Це пропозиція, так, яку можуть брати за основу будь-яка громада. Ну, це не виключає, ми нікому не забороняємо. Наприклад, як сказала, от у нас з'явилась Великоандрусівська громада, формуватись в своєму форматі. Це без проблем, ми абсолютно міфи, абсолютно те, що обласна державна адміністрація нав'язує якісь лікала. Будь ласка, ми розглядаємо все єдине. Дотримуйтесь закону про доступ про публічну інформацію, робіть свої дії місцеві ради і ті громади, які хочуть об'єднати, публічними, щоб ваші мешканці ваших громад знали, розумілись на процесах і також були тими, хто саме активно приймає і погоджується на зміну свого життя.
Я вам дякую за розмову, маємо завершувати. Хоча відчуваю, що багато б ще про що говорили, тому ми вас кожного разу, коли якийсь етап зреалізовано, ми вас запрошуємо до нас у студію, аби люди переконалися в тому, що а, це можливо, і б, це ефективно.
Дякую.
Отже, глядачам нагадаю, що спілкувалися із Вікторією Куліковою, начальником управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури обласної державної адміністрації. Дякую ще раз.